О, La vaca la Saturnita, Saturnita! 11 штук стоїть!
Це repo з модами, а це я, Каріна і Діма. І що з цього вийшло, побачимо.
Матір Божа! Я пердоле! Коротше, ви готові до того, аби рознести карту на атоми, розібрати мішку Фредді на молекули?
Давай. Давай швидше, бо тому що мені цікаво.
Що це за боже мій?
Все, в смысле?
Діма виглядає як повний ублюдок.
Я буду отак.
La vaca la Saturnita 11 штук стоїть.
La vacca Saturno Saturni.
Діма, нам треба допомогти. Ми ла ваку Сатурно Сатурніт.
Помойка.
Чекай.
Балерина капучино. Ондо балерина капучино. Балерина капучино. Прикольно.
Ні, це во що за що я держу.
Це? Я хотів сказати, що це шпіоніро Голубіро, але це не він. А є ще штуки ці?
Ні.
Господи боже мій, це страшно. Та ну.
Ні, ні. Діма, ти де?
Балерина капучино.
Привіт, а ну прибій його.
Каріна, йди до мене, Каріна.
А хуй вам, ідіть нахуй звідси.
Диви, оце такий друг.
Взагалі закрита.
Діма, ти виглядаєш як схрещення трьох видів овець. І одна із овець була пуділь. <laughs> Хороша шутка, але я не вставлю це в відео. А, це Тріппі Троппа.
Кстати, я вже дві мавпи знайшла.
Ти про Діму щас?
Це
Лірі-лі-ларі-ла.
Il cacto ippopotamo.
Це якийсь бігемот.
оця.
А я тралала тралала знайшов.
Тралалело, тралала, покажи. Я держу, Карін. Я вахую.
А, жаба!
Боже мій, Діма, йди в жопу.
Дивись, що в тілешці.
Тралалело, тралала.
Trallallero trallallà.
Ой, жаба, жаба, жаба!
Подивись.
Асасино капучино!
Де?
Асасино капучино, я тебе буду як зіницею ока свого берегти. Та ну нет, ну нет, ну нет.
Владик, тут приставка називається ком.
Мішка Фредді знову! Ну його легко дефати. Бр-бр патапім! Я знайшов бр-бр патапім! Мішка Фредді прям біля мене. Його легко дефати. Я краду бр-бр патапім. Я краду! Та ну! Він мене убив!
Легко дефати, каже. А яйця
О, бомбардіро! Ой, тун-тун-тун-тун-тун сагур!
Тун-тун-тун, саур!
<laughs> О, Фазбер піца! Ой, ну йобла. Ми в піцерії Фредді Фазбера.
О, дивіться, тут телевізор.
А яка це частина? Йоперний папай!
Знаєш там люк.
Боже, Діма, я тебе ненавижу.
Тут люк. Тут люк.
О, я балерину капучино в унітазі знайшов. О, це що за... <laughs> Що за фігня?
Я перший, я перший.
Та бля!
Проспорти, хто закриє другу квоту. <laughs> А чого воно не закривається?
<laughs> Діма. Це все. Каріна, кнопки на квоту нема.
Що нахер? <laughs>
Діма.
Діма, зійди!
Я так хотів його туди забити. Як...
Ох, я того мішку Фредді з його вух зроблю собі шльопанці, сука, домашні, блядь. Ой, я знаю,
Що це таке? А що це було?
що це було?
Тралалело, тралала.
Капець, вони якісні тут. Може, пах.
Знову голуб із жопою. Голубіно стріптізіно.
<laughs> Тут петух!
<laughs> Що це за гвардіно пітушіно?
О, що це?
А, це цей шкаф. А я бачу летючого тралалело тралала.
Тут живий тралалело тралала.
Розіб'ється потім. Ти ж не знаєш.
Trallallero, trallallà. Porco Allah, ero con il mio fottuto figlio merda.
Що це було?
Я знайшов ще одного тралалело. О, диви, тут можна двері відкривати. Оце прикольно.
Стань сюди.
Це погана ідея, сам вставай. <laughs> А ну ти стань.
Стань.
Ти.
Давай так. В чаті пишемо камінь, ножиця, бумага. Написав?
Камінь, ножиці, бумага.
3, 2,
Раз, два, три.
3. <laughs>
Та йди в жопу! Звідки ти знав?
Прошу.
Ну чого мене має приходити дверима? Ну ти, бля! У мене телек, іди сюди.
Телек, є духовка, два кресла.
<laughs>
Ідемо тут. Тобі. Ну, тут. Це макарони.
Це реально макарони.
Давай зараз бігом пройдемо в цей дом.
Давай. Ззаді мене три тун-тун-тун-тун сагура. Діма, йди до мене. Один тун-тун-тун-тун сагур іде.
Де ти, блядь? А я бачу.
<laughs> Він тут не один, повір. <laughs> Привіт.
Здрасте. Вони всі сюди йдуть.
Ондо ззаді ще один тун-тун-тун-тун сагур. Бий, бий тун-тун. <laughs> Тут чотири тун-тун-тун сагури. Класні придурки, да?
Де він, де він?
Ти будь акуратний, бо їх тут багато.
Вони швидкі.
Сагур прийшов так пафосно. Ой!
Ти, кстати, бачив цього Бананіні?
Дай подивитися. <laughs> Який ж він упоротий. В дитинстві нам колись задавали написати текст, як ти бачиш землю через 10 років. Я написав, що там машини літаючі, медицина прогресує.
Ну, то понятно.
А тим часом люди в майбутньому. Що це за лавака? Ондо балеріна капучино. Лірі ліларі тралалело сосіно капучино. Бр патапім. Тун-тун-тун сагур.
Тун-тун саур!
Що за...
<laughs>
Вам задавали таке писати?
Понятне діло, да.
Ти написав, що в майбутньому буде <laughs> акула в кросовках?
Да. Що буде біта з бітою ходити. Що буде кіт співати Let Me Broken. Або як Райан Гослінг буде бекати.
Він один поки що.
То поки що.
А, їх двоє.
Ну, то поки що.
Ага, а, їх три, клас. Він мене знайшов, походу. Бля.
Да.
Диви, як я можу.
Чекай, дай подивитися.
Подивися. Бля. Холодильник.
Бля.
Де на... Бля.
Бля.
Ай, все-таки попав. Голова Діми. А, ось.
Я не знала, що ти такий жорстокий.
Я його вбив. Бля!
<laughs> Це я на тебе її кинула.
To say. Maybe it's hard to understand that there's nothing left to fight for and there's nothing left to say.
Ох. А, блядь, що я
Anymore. I can hear the ghosts
Пошов геть звідси. Тун, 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 Сагур, блядь. Бля!